Сьогодні у Миколаєві, тринадцятого травня, за адресою вулиця Шевченка, п'ятдесят дев'ять, у молодіжному датському домі відбувся розмовно-інтеграційний клуб за темою «Стресостійкість, керування стресом та шляхи його подолання». Давайте завітаємо до них та подивимось, як все пройшло.
У межах проєкту «Міцні спільноти. Відновлення та розвиток» пройшла надзвичайно важлива сесія з психологинею Мариною Калюжною на тему «Стресостійкість, керування стресом та шляхи подолання». Під час зустрічі учасники змогли не лише ознайомитись з теоретичними основами стресу, як він виникає, які має фізіологічні та емоційні прояви, але й навчитися практичним технікам його подолання. Пані Марина докладно пояснила, як розпізнати перші сигнали перенапруження, зберігати внутрішню рівновагу в ситуаціях невизначеності та підтримувати ментальне здоров'я в умовах тривалого навантаження. Особливу увагу під час сесії було приділено саморозвитку навичок стресостійкості. Йшлося про важливість усвідомленості, самоспостереження, щоденних звичок, що допомагають не лише впоратися зі стресом, а й трансформувати його в конструктивну дію.
Стрес. А, ще хотіла дуже важливо казати, буває така ситуація, що, допустимо, у вас пройшов екзамен там, або контрольна, або лабораторна, і ви в моменті відчуваєте стрес, і ось таке там живот крутить, дихання збивається, серце клокочить, і самий перший е, такий СОС, екстрена скора помощь стресу, це, окрім того, що ви там можете піти в курілочку, е, <laughs> ще попити гарячого чаю з бутербродами. І ви всі знаєте, що коли ми поїли, то якось вже не так все погано, і роздратованість вона чомусь зникає.
Психологічне здоров'я – це основа сильної та стійкої спільноти. І саме такі заходи – живі, щирі, наповнені практикою та турботою – допомагають кожному з нас зробити ще один крок до внутрішньої сили, єдності та зцілення.